Вітаю вас, дітки! Зверніть увагу, що це? Так, це торбинка. Капітошка друг веселий, має небо за оселю, бо він виріс на хмаринці, нам залишив щось в торбинці. Поглянемо, що там є. Розглянемо картинки та скажемо, хто намальований на картинці та що робить. Так, дівчинка п'є молоко, пташка співає пісню, білка гризе горішки. Дітки, такі відповіді називаються реченням. Щоб ви зрозуміли, я викладу речення за допомогою слів фішок. Дівчинка п'є молоко. Скільки фішок у цьому реченні? Так, три фішки. Скільки слів у реченні, скільки і фішок. Яке перше слово у цьому реченні? Так, дівчинка. Яке друге? П'є. Третє молоко. Погляньте на фішки і назвіть слова, позначені відповідними фішками. Якщо я скажу лише слово мавпа, то вам зрозуміло, що вона робить? Ні, не зрозуміло, адже ви назвали лише предмет. Щоб зрозуміти, який предмет чи що він робить, необхідно скласти речення. Складіть речення про цю мавпу. Погляньте на картинку із зображенням певної дії. Що робить мавпа? Мавпа їсть банан. Отже, запам'ятайте, словом ми лише називаємо щось, а в реченні повідомляємо про щось. Виконаємо дидактичну вправу «Склади речення». Складіть, будь ласка, речення за картинками та скажіть, скільки фішок потрібно виставити відповідно складеному реченню. Тож почнемо. Зайчик гризе моркву. Скільки фішок викладемо? Так, три, бо у цьому реченні три слова. Дівчинка складає речі. Скільки фішок потрібно виставити? Так, три. Чому? Бо у цьому реченні також три слова.
Хлопчик підмітає. Скільки фішок потрібно? Так, дві фішки. Скільки слів у цьому реченні? Вірно, два слова. Хлопчик годує кошеня. Скільки фішок потрібно? Так, три фішки. Скільки слів у цьому реченні? Вірно, три слова. Іграшки лежать на полиці. Скільки фішок потрібно? Так, чотири фішки, бо у цьому реченні скільки слів? Вірно, чотири слова. Молодці. Зазирнемо ще в торбинку, почекайте лиш хвилинку. Капітошка нам приніс, ось погляньте на сюрприз. Металофон. Пограймо українську народну примовку. Чи впізнали ви цю пісеньку? Так, «Іди, іди, дощику» вона називається. Звуки цієї мелодії відтворювалися в певному порядку, тому ви відразу здогадалися, яка мелодія звучала. А зараз я ударятиму по пластинках одночасно або у будь-якому порядку. А ви послухайте, чи зміниться мелодія. Так, мелодія наче розірвана, чути лише окремі звуки. Отже, якщо музичні звуки стоять у певному порядку, виходить мелодія, а якщо хаотично, то мелодія зникає, залишаються тільки окремі звуки. Капітошка пропонує пограти в гру «Живі слова». Послухайте, будь ласка, речення, яке він скаже.
Оленка читає книжку.
Про кого сказав Капітошка? Що сказав Капітошка? Так, нам зрозуміло, що Оленка читає книгу. А тепер послухайте ще речення, яке скажуть діти.
Майструє.
Чи зрозуміли ви, що сказали діти? Чому? Як треба було сказати слова?
Так, ці слова потрібно було сказати послідовно. Давайте скажемо разом ці слова послідовно, одне за одним. Сергійко майструє літак. Чи може одна людина промовити одночасно всі слова з речення, яке хоче сказати? Запам'ятайте, у мові слова промовляються тільки послідовно, одне за одним. Як же нам застосувати ті речення, що ми з вами щойно придумали? Допоможуть нам незвичайні смужки, але спочатку погляньте на картинку і скажіть, що на ній намальовано. Так, півень. Цю смужку будемо вважати словом, що означає те, що намальовано на картинці. Як ви гадаєте, яке слово я написала? Так, це слово півень. Тепер скажіть, що ви знаєте про півня. Півень кукурікає. Півень клює зерно. У півня на ногах є шпори. Ви багато що знаєте про півня, але це одним словом не запишеш. Погляньте, як я зараз запишу ціле речення. Півень клює зерно. Погляньте, скільки слів, стільки і фішок. Послухайте речення і подумайте, яка схема відповідає цьому реченню. Сонце гріє. Так, ця. Чому ви так вирішили? Як ви гадаєте, навіщо в кінці речення ставиться крапка? Так, крапка вказує на кінець речення. Як ми розрізняємо речення у усному мовленні? Наприкінці речення робимо зупинку, тобто паузу. Якщо розгорнути книжку та уважно подивитися на речення, то можна знайти початки та кінцівки речень. Спробуйте це зробити. Як позначається початок речення? Так, великою літерою. Усередині речення ви також можете помітити великі літери. Чому? Так, імена людей, клички тварин, назви міст пишуться з великої літери. Молодці!
Ця торбинка чарівна, наче вже відпочива. На наступне заняття нам готує завдання. Але ви ж мені скажіть, чого вас могла навчити ця торбинка чарівна, що готує завдання?
Так, тепер ви знаєте, що таке слова, як складати речення. Ви великі молодці. До зустрічі!